Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги українська народна казка «Корова, кінь і пес». Корова, кінь і пес сперечаються між собою, кого із них господар більше любить.
Звичайно, мене.
Говорить кінь.
Я йому плуг і борону тягаю, дрова з лісу вожу. Сам він на мені в місто ходить. Пропав би він без мене. Ні, господар любить більше мене.
Говорить корова.
Я всю його родину молоком годую.
Ні, господар мене ліпше любить.
Гарчить пес.
Я його маєток і господарство стережу.
Підслухав господар цей спір і говорить.
Перестаньте сваритися. Всі ви мені потрібні. І кожний з вас цінний на своєму місці. Та сам себе ніхто не хвалить.
Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, не встигли втомитися. Але все ж зачекайте, та яка мета казки запам'ятайте. Кожна справа важлива та корисна, бо впливає на наше життя. А розповідати про себе, який ти гарний, не потрібно. Оточуючі й без цього помітять та зрозуміють, хто ти є. До наступної казки. Всього найкращого!